На сьогоднішній момент землі в межах міста Львова немає. Тому йдеться про варіанти, коли е, ідуть вишукування окремих територій, які б, скажімо, можна було прийняти в комунальну власність міста Львова, або яка буде за межами міста Львова і буде погоджені з іншими е, населеними пунктами, які готові були би виділити землю для львів'ян, учасників АТО. Тобто це є комплексна і доволі складна робота.
Нас привело сюди питання, земельні питання для учасників бойових дій, тому що воно за два роки ніяк не вирішувалося, тільки замовчувалося, заговорювалося. Ну і більше ніяких кроків з сторони міської влади і депутатів не було. Ми їх попереджували. В липні місяці, коли сесія йшла на канікули, ми попередили. Думайте, у вас є час до вересня місяця. Вони, мабуть, це проігнорували або нас не почули. Ми це заявляли на СМІ, що ми так будемо робити. Що в вересні місяці ми вийдемо під міську раду з палатками. Ми вчора пів шостої принесли ухвалу, написану на коліні, де вони дві неділі були. Ми п'ятнадцятий день сьогодні стоїмо.
Вчора перед шостою годиною винесли нам ухвалу. Оцю ухвалу про виділення, про передання землі, яка знаходиться за межами Зимної Води, міську раду. А після того виділення їм учасників АТО. Тобто термін, коли це буде, через десять років, через двадцять немає. Термін постійно. Що означає термін постійно? Ну, я ще, я ще не бачила ні в одній ухвалі терміну постійно.